Привіт! Ви на каналі "Вивчи ту англійську". Я Анастасія English Lang, і сьогодні ми говоримо про те, скільки ж часу реально потрібно, щоб вивчити англійську з нуля до рівня C1 вільного володіння. Відразу зазначу, що це залежить від багатьох факторів, як от ваша регулярність, систематичність, ваші зусилля та підтримка викладача. Але сьогодні я наведу конкретний приклад з цифрами, що буде, якщо займатися англійською два рази в тиждень із викладачем. Тож, якщо вам цікаво, як швидко можна досягнути рівня C1, залишайтесь зі мною. Поїхали! Почнемо з нуля. Тобто почнемо з того, як перейти з рівня А0 до рівня А1. Для цього потрібно приблизно 80-100 годин з викладачем і такої ж кількості годин самостійного навчання, виконання домашніх завдань, робота з застосунками, робота з лексикою і так далі. Це приблизно 4-6 місяців. На рівні А1 ви зможете розуміти і використовувати прості фрази, представлятися, говорити про свій стан, ставити прості запитання, відповідати на них про своє повсякденне життя. Наступний етап – рівень А2. Для переходу з рівня А1 до рівня А2 вам потрібно 100-150 годин. Це приблизно 6-9 місяців роботи з викладачем двічі в тиждень плюс самостійного навчання. На рівні А2 ви зможете описувати свій досвід, говорити про свої щоденні справи, висловлювати свої базові потреби в простих реченнях. Загалом для переходу від рівня А0 до рівня А2 вам знадобиться рік або півтора року роботи з викладачем і самостійної роботи. Самостійна робота має відповідати кількості годин з викладачем. Якщо ви з викладачем займаєтесь двічі в тиждень, тобто 2 години, то ви самостійно працюєте також 2 години в тиждень. Тепер переходимо до рівня B1. Щоб перейти з рівня А2 до рівня B1, вам потрібно приблизно 200 годин з викладачем і така ж сама кількість годин самостійної роботи. А це приблизно 12-15 місяців, при умові, що ви займаєтесь з викладачем двічі в тиждень. На рівні B1 ви зможете розуміти основну ідею текстів на знайомі вам теми, описувати свої враження, мрії, цілі, а також більш впевнено спілкуватись. Для переходу від рівня B1 до B2 вам знадобиться 250-300 годин роботи з викладачем і такої ж самої, і навіть більшої роботи самостійної. І на рівні B2 ви зможете дивитися фільми без субтитрів, читати будь-які статті, тексти, книги, впевнено вести бесіди на різні теми і також писати есе. Загальний час з нуля до рівня B2 – це 3-4,5 роки, при умові, що ви займаєтесь із викладачем двічі в тиждень плюс регулярних самостійних зусиллях. Найскладніший етап – це перехід від рівня B2 до C1. Він займає 300-400 годин роботи з викладачем і така ж сама кількість самостійної роботи.
Тобто це приблизно 2-3 роки при заняттях двічі в тиждень із вашим викладачем. На рівні C1 ви зможете вільно спілкуватись, вільно висловлюватись, використовувати мову гнучко і ефективно для досягнення будь-яких цілей, соціальних, бізнес-цілей, робочих цілей, академічних, професійних, ну і, звісно ж, впевнено говорити. Якщо підсумувати вище сказане, то для того, щоб вивчити англійську з нуля, вам потрібно приблизно 5-6 років роботи з викладачем двічі в тиждень, плюс самостійної роботи. В самостійну роботу входить виконання домашніх завдань, висилання їх своєму викладачеві на перевірку, перегляд якихось фільмів в оригіналі, читання книг в оригіналі, журналів, статей, будь-чого, що ви можете доєднувати до свого навчання, окрім ваших стабільних регулярних уроків із викладачем. Час може змінюватись залежно від вашої мотивації, від ваших зусиль, але пам'ятайте, що його можна скоротити, якщо включатися у навчання більш самостійно, використовувати будь-яку можливість для того, щоб попрактикувати мову, чи це носії мови, чи це study buddy, чи це поїздка за кордон, чи це якісь додаткові уроки, speaking club и. Тобто ви можете скоротити цей час 5-6 років до меншої кількості, якщо будете більше вкладатися у самостійне навчання. І пам'ятайте, головне – це регулярність і послідовність, послідовний прогрес. Ось тут ви побачите відео, в якому я розповідала про 5 ключів, як прокачати свою послідовність. І, звісно ж, не поспішайте, спробуйте насолоджуватися всім цим процесом, тому що вивчити англійську реально в будь-якому віці, досягнути цієї цілі реально, просто потрібно зрозуміти підхід, що від вас потрібно, що вам взагалі для цього потрібно. Якщо вам цікаво більше дізнатися про ефективні стратегії вивчення англійської мови, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку цьому відео, залишайте свої запитання у коментарях. Ви можете підписатися на мій інстаграм-аккаунт EnglishLang, де ви можете записатись до мене на уроки. І всім кайфової англійської! Па-па! Коротше, я вже і так всього наговорила. Муа!